Отже, ексміністра енергетики і ексміністра юстиції Германа Галущенка відправили в СІЗО до п'ятнадцятого квітня. Він може вийти під заставу в двісті мільйонів гривень. Ну, також має носити, здати має електронний паспорт і носити електронний, електронний браслет, і, перепрошую, і здати закордонний паспорт. Галущенка підозрюють у відмиванні грошей і в участі в злочинній організації. Організатором цієї організації злочинної слідство вважає Тімура Міндіча, екс-бізнес-партнера товариша президента Володимира Зеленського. Я нагадаю, Галущенко, Галущенка було призначено на посаду міністра енергетики в квітні двадцять першого, це доволі давно. В липні торік він пересів у крісло міністра юстиції, а Міненерго тоді очолила Світлана Гринчук. Експерти енергетичної сфери, також опозиційні депутати стверджували, що фактичним керівником там чи навіть куратором Міністерства енергетики, попри формальну зміну міністра, лишався до останнього Герман Галущенко. Тим не менш, і Галущенко, і Грищук після публікації плівок Міндіча пішли у відставку. Якщо Галущенко зараз з підозрою, то до Гринчук у правоохоронців претензій немає. Ну, принаймні офіційно нам про це нічого не відомо. В середині січня ми говорили зі Світланою Гринчук, і я серед іншого запитувала в неї, ну, чи знає вона тоді про причини своєї відставки, якщо від правоохоронців немає претензій. І послухайте, що вона тоді сказала.
А чому мені має бути підозра? Я не робила в своїй роботі нічого такого, що могло би якимось чином не відповідати законодавству України. Це перше. Чи знаю я причину? Так, знаю, тому що я написала заяву і дуже дякую народним депутатам і парламенту, які цю заяву підтримали. Та ситуація, яка склалася, ці медійна, медійна в першу чергу, я вважаю, що неможливо було залишатися на посаді.
До нашого ефіру долучається Павло Кухта, економіст, перший заступник міністра розвитку економіки, торгівлі, сільського господарства дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцятий роки. Я вас вітаю, Павло. Доброго вечора.
Добрий вечір, будь ласка.
Я ще раз нагадаю, що «Енергоатом», він фактично перебував у віданні Міністерства економіки, тому ви, мабуть, багато чого можете нам розказати. І, але я, я почну з того, що я хочу нагадати, що ви ж, Павле, в двадцять першому році були радником міністра енергетики Германа Галущенка. Я пам'ятаю ваш допис, ви тоді мали великі надії на зміни, і ви казали, що ну, посил був такий, що нарешті професійна людина прийшла в Міністерство енергетики, і ми от новою командою спробуємо тут робити позитивні зміни. А, а що і коли пішло не так?
Ви знаєте, він ще ба більше працював колись радником у нас в Міністерстві економіки багато років тому, ще якраз в той період, дев'ятнадцятий двадцятий роки, коли міністром був Тимофій Милованов. Тобто я з того часу насправді знав Германа, радником я пробув недовго, воно якось дуже швидко заглохло. Тобто так, Одна публічна заява, пару, пару раз там трошки поспілкувалися з ем ве еф, тому що моя, напевно, головна експертиза, яка могла тоді бути корисна, була якраз великий довгий досвід перемовин з ем ве еф, зокрема по енергетичних питаннях. Але все це швидко зійшло на нівець і, в принципі, далі ми не спілкувалися. Десь, може, місяць і якісь там пару зустрічей, щось таке. От в який момент все це робота, яка подавала чи не подавала надії, насправді різні експерти і тоді ще ставились по-різному. Хтось казав, на що, на що взагалі ти в це влазиш, хтось казав, ну, там є сенс, може щось буде. А, я не знаю точно, в який момент це зайшло, скажімо так, не в той, не в той бік, не в, не в ту, не в той степ. Але ну, ми знаємо, що ці компанії, які фігурують в розслідуванні набу, так, вся ця система. А насправді система, ну, зауважте, тут я кажу як е, професіонал в фінансах і в управлінні. Да, я бачив багато корупційних схем, які будують в силу довгої роботи з державою, в силу того, що в нашій державі на високих посадах ти постійно з цим борешся. Це була складно сконструйована, дуже професійно здизайнена на найвищому рівні схема. Інвестиційний фонд в офшорі, не типовому офшорі, це Ангілья, це не щось, що там використовують всі підряд. Трастова система, кілька компаній в Швейцарії, рахунки в швейцарських банках, ну і, най, напевно, найважливіша така вишенька на торті. В кінці ланцюжка стояв так Івор Олсон, так здається, якщо я правильно вимовив зараз прізвище та ім'я, тобто схемотехнік, так званий схемотехнік – це людина, яка вибудовує фінансову систему під корупційні схеми. Схемотехніком тут виступив такий собі пан Івор Олсон, який е, дуже відомий в певних колах і має зв'язки безпосередньо з групою Семена Могилевича. Я думаю, що це не нове буде для нас прізвище. Семен Могилевич, нагадаю, це хрещений батько, відомий в світі він як хрещений батько російської мафії. В принципі, дотичний до самого початку, до встановлення в Росії режиму Володимира Путіна, безпосередньо дотичний до газової торгівлі між Україною і Росією. Тобто вважається, що він стояв за Рособренерго свого часу, за оцим самим газовим бізнесом, який називали колись, якщо пам'ятаєте, президентським бізнесом. Це Івор Олсон, це людина, яка безпосередньо пов'язана от з цією особою, з всім цим напрямком. Тобто це дуже глибока, дуже професійно сконструйована схема, в кінці якої стоять люди, які в міжнародному криміналітеті найвищого рівня, на рівні Росії, України, всього пострадянського простору вже десятиліттями.
Це ви, це ви зараз описали своє бачення, як виглядала ця схема офшору, офшорних рахунків, на які виводили гроші з української енергетики.
Це, по суті, просто факти. Я просто нагадую контекст цих фактів.
Контекст нагадуєте.
Нічого нового.
Так, але тим не менш, я, я не можу зрозуміти, дивіться, от ви, я знайшла просто ваш допис, ви другого червня пишете, що ну, від сьогодні я буду допомагати міністру енергетики в якості радника. Е, і ну, ви кажете, що там місяць і все, і, і зійшло на нівець.
Угу.
Е, чи бачили ви якісь там, не знаю, ознаки того, що в енергетиці якісь схеми, що обіцяли одне, а відбувається інше? Я не знаю, можливо, Тимура Міндіча згадували в якихось контекстах, можливо, ще щось відбувалося. Дуже багато м- людей з хорошою репутацією пішли працювати радниками до Германа Галущенка, коли він став міністром енергетики. Я не буду зараз називати всіх.
Ну, дві, дві людини. Не, не будемо називати інші прізвища, але дві людини.
І, і потім щось сталося. Що сталося? Чи, можливо, вже тоді були якісь, я не знаю, е, якесь, якесь розуміння, що якісь є схеми, і ми не хочемо бути до них причетними? Чи що раптом сталося? Бо пішли ви радниками працювати всі дуже гучно е, туди, а звідти якось йшли дуже не, не публічно, ніхто нічого не оголошував.
Ну, як я казав, знову ж таки, я не можу казати за інших людей, ну, Лану Зеркаль, зокрема, вона просто тегнута в тому ж пості, який ви показуєте. Я думаю, що можемо наховати обличчя. Інші, напевно, можуть за себе сказати, що і як вони бачили. Безпосередньо якихось чогось там на місці при мені не обговорювалося. Про Міндіча насправді було відомо, що він дотичний до, скажімо так, просування Галущенка ще за часів навіть уряду Гончарука, ще тоді наприкінці це почалося, що вони спілкувалися, це було відомо, скажімо так, в вузьких колах на Печерських пагорбах. Те, що вони вибудовують цю схему, ні, ми не знали. Насправді, всю, весь ланцюжок я вже побачив тільки зараз, коли НАБУ опублікувало дані. Те, що там почалися проблеми, стало зрозуміло дуже близько до війни. Тобто наприкінці двадцять першого вже ходили чутки, те, що я чув особисто, там пов'язані були з закупівлями вугілля. Знову ж таки, без доказів в мене немає зараз доказової бази, тому я буду обережно говорити. Але чутки тоді ходили. Я на той момент вже жодним чином не співпрацював з міністерством, тому, в принципі, не, ну, не ліз в це глибше. Але були певне, була певна інформація, були сумнівні історії з закупівлями вугілля, якщо пам'ятаєте. І потім вони теж вилилися в певний набір проваджень, справ. Я не знаю, чи вони, вони не фігурують зараз в цій, конкретно в цій історії про НАБУ, тому що ця історія насправді повністю прив'язана до Енергоатому. Тобто сама схема ж насправді була дуже-дуже примітивна. Вони пробили певну регуляторну зміну, яка дозволяла їм відкидати тих, хто вигравав тендери в Енергоатомі, на будь-які, на роботи, на якісь поставки тощо, і відповідно вимагати з бізнесменів відкат. І оці відкати, вони на сто дванадцять мільйонів доларів, їх за чотири роки і накопичилися. І зауважте, що система почалася якраз до війни.
Тобто десь наприкінці двадцять першого року.
Ну, і, і, і фонд цей так званий інвестиційний, за даними слідства, був, був зареєстрований до війни.
Угу.
Дивіться, Павле, багато коментаторів цієї теми в наших ефірах говорять про те, що, ну так, якась частина людей на лаві підсудних, але схеми продовжують працювати, тому що, ну а що, багато людей залишилися на своїх посадах, урядовців багато лишилися на своїх посадах. Колишня міністерка енергетики, зараз міністерка економіки, перепрошую, зараз вона прем'єр-міністерка Юлія Свириденко лишилася на посаді, знала вона, не знала, вона це майже не коментувала. Її заступник Олексій Соболєв зараз на посаді міністра енергетики, економіки, перепрошую. Я про те, чи м- варто нам вважати, що схеми, можливо, дійсно залишилися працювати, просто бенефіціари тепер інші?
Не факт, що і бенефіціари інші, насправді. Давайте просто так чесно подивимося правді в очі. Вкрали сто дванадцять мільйонів доларів. Частка Галущенка дев'ять мільйонів. Основний виконавець він. Тобто його люди, він призначав, він забезпечив можливість, щоб схема фінансувалася. Отримав менше десяти відсотків. Ну, про що це нам говорить? Про те, що точно не він бенефіціар цієї схеми. Окей. Ми знаємо, що там є Міндіч, і ми знаємо, що Міндіч оперував на найвищому рівні. А тобто це в безпосередньому контакті за підтримки політичного керівництва держави. Власне, так Галущенко утримався на своїй посаді, тому що намагання його зняти саме за корупційні ці підозри, вони ну, дуже швидко почалися. Да? Може, не перед війною, але там в перший рік війни вони вже були. Тобто, ну, зрозуміло, що ця схема не тягнеться до Галущенка. Да, вибили, вибили ланку виконавців, збили саму схему, але це вищий рівень, і це вищий рівень, ніж просто якийсь міністр, да, або діючий уряд. Тому що, давайте чесно, уряд у нас це зараз департамент, ну, принаймні був останні роки такий департамент Офісу президента, не більше. Прізвище в кінці ланцюжка, зв'язки з Семеном Могилевичем, ну, це значно вище, ніж просто якісь локальні схеми. Це щось більш серйозне. І тягнеться це, на жаль, до найвищого політичного керівництва в нас зараз. І очевидно, що це вже б спричинило глибоку політичну кризу. Просто по факту. У нас.
Тягнеться до найвищого політичного керівництва, це ви кого маєте на увазі?
Я маю на увазі політичне керівництво держави України. Єрмак вже звільнений, він є там на плівках, ми це знаємо.
Але в нього немає підозри, давайте чесно, обшуки завершилися поки що. Ну,
Поки що немає підозри. Е, ну, я думаю, що ми з вами розуміємо прекрасно, що точно Міндіч не оперувався. До Єрмака поки що немає підозри. Як буде розгортатися кримінальна, оця фабула, скажімо так, як це називають в правоохоронних колах, я точно не знаю. Це питання ну, скажімо, антикорупційної або правоохоронної діяльності. Але з точки зору політичної, ну, зрозуміло, що ми в дуже-дуже глибокій кризі на найвищому рівні, чотири роки війни, в сфері, яка є критичною для безпеки держави, оперувала корупційна схема, яка її, очевидно, підривала цю державу. Так? І зауважте, ба більше, гроші виводили всі за кордон. То вони не крали для того, аби інвестувати в Україну, або навіть просто збагатитися в Україні, або там стати олігархами в Україні. Просто тупо грабували Україну, викидали за кордон. В Галущенка не було жодних стимулів захищати енергетику від того, щоб вона зараз не лягла, як це з нею сталося. Тому що всі його гроші, діти, все це було в Швейцарії.
Будемо стежити за цією історією. Павло Кухта, економіст, перший заступник міністра розвитку економіки, торгівлі, сільського господарства дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцятий роки, був на Радіо Свобода.